Наступним етапом, що було зроблено, цей ряд ми, звісно, закінчили. Тут в даному випадку ми навісили спочатку такий високий навісний модуль. Тут у нас мікрохвильовка, тому важливо, щоб вона була на рівні очей, щоб ви могли зручно діставати посуд або підігріту їжу. Це важливо, тому не провтикайте, коли це робите. Знову ж навісили модуль над холодильником. Він буде у нас в рівень з цією стіною, щоб все було симетрично. Ну і тут немало важливо, наш колега зробив досить хорошу роботу, прямо під стелю, суцільний МДФний фасад, фасада деталь, яка буде прямо під стелю. Ну і тут у нас буде ще фальш-панель і, звісно, фасади. Значить, наступним етапом ми навішуємо петлі на всі потрібні нам фасади. Сюди навішуємо фасади на самі видвижні ящики. Ну і вже ось підготовочка до світла. Виводимо комунікації тут, там. Прокладаємо світло, навішуємо фасади, регулюємо, ну, цоколь, тому є ще трішки роботи.